До Міжнародного дня перевірки фактів VoxCheck підготував 5 простих правил для перевірки будь-якої інформації. Перевірте джерело. Якщо перед вами сумнівний матеріал, спробуйте перевірити інформацію у відомих вам ЗМІ. Вони перед тим, як щось публікувати, найімовірніше перевіряють інформацію, адже це питання їх репутації та довіри читачів. Зверніть увагу на емоційні слова та лексику. Це правило стосується як заголовку, так і тексту, новини або посту. Якщо лексика емоційна, викликає обурення або навпаки позитив, велика ймовірність, що перед вами фейк. Якщо хтось намагається викликати у вас сильну емоцію, зупиніться на хвильку, видихніть та подумайте. Якщо хтось маніпулює вашими емоціями, навіщо це йому? Хто автор? Якщо стаття підписана як адмін або неіснуючим ім'ям, чи взагалі не підписана, тоді висока ймовірність, що ви читаєте фейк або замовну статтю. Це саме стосується і постів у Фейсбуці. Зайдіть на профіль автора і перевірте, чи це не фейк. Дата публікації. Новина про те, що гімн України визнано наймилозвучнішим, неправда. Про це перший раз згадували у 2013 році, і автор цього фейку написав цілий блог. А у 2015-му хтось знайшов цей матеріал і поширив знову. Перевірити, чи не було такої новини колись, завжди можна у Google. Відділяйте факти від думок. 2 квітня – Міжнародний день перевірки фактів. Це факт. Це свято нам подобається. Це думка. І запам'ятайте ще ці два прості правила. Не лайкайте, якщо не прочитали матеріал, і не поширюйте інформацію, якщо вона виглядає сумнівною.